Всім привіт! Чи доводилося замислюватися, як так виходить, що смартфон точно знає кількість пройдених кроків? Або, скажімо, як місто розуміє, коли вмикати світлофори, щоб уникнути заторів? Сьогодні ми з вами зазирнемо за лаштунки цього цифрового світу і спробуємо розібратися, як невидимі потоки даних, по суті, керують майже всім, що нас оточує. Отже, ось наш сьогоднішній план. Спочатку з'ясуємо, чому дані раптом стали такими важливими. Потім подивимося, як їх взагалі збирають від звичайних спостережень до хитрих датчиків. Далі розберемося, де вся ця інформація врешті-решт зберігається, і навіть спробуємо створити власний інструмент для збору даних. А наостанок зазирнемо трохи в майбутнє, у дивовижний світ великих даних. Ну що ж, почнімо. Чому зараз звідусіль тільки й розмов, що про дані? А річ у тім, що вони, по суті, стали такою собі невидимою силою, яка направду керує сучасним світом. І зараз ми побачимо, наскільки глибоко все це проникло в наше життя.
Зупиніться на хвилинку і подумайте. Це ж схоже на якусь магію, чи не так? Ми вже так звикли до цих зручностей, що сприймаємо їх як щось звичайне. Але за кожною такою, здавалося б, простою дією стоїть безперервний збір та аналіз інформації.
Так, все правильно. В основі всього цього лежать саме дані. Це фундамент сучасних технологій. І вміння з ними працювати, аналізувати їх, отримувати з них якусь користь – це стає без перебільшення ключовою навичкою у багатьох сферах. А тепер спробуйте уявити масштаби. Кожні 2 роки обсяг даних у світі подвоюється. Це просто вражає. Це означає, що за останні 2 роки людство створило стільки ж інформації, скільки за всю свою попередню історію. Це справжній інформаційний вибух, і він, здається, тільки набирає обертів. Добре, якщо даних стає настільки багато, то логічне питання – звідки вони всі беруться? Давайте розбиратися, якими ж методами ми їх отримуємо. Почнемо, так би мовити, з класики. Це ті способи, які люди використовували століттями. Наприклад, соціолог може просто спостерігати за поведінкою людей, журналіст – брати інтерв'ю, а маркетолог – проводити опитування. Всі ці методи вимагають прямої участі людини.
Але справжня революція сталася саме з появою автоматизації. Сьогодні мільярди, просто мільярди пристроїв збирають інформацію без будь-якого втручання в режимі 24 на 7.
І ось вони, головні працівники на цьому автоматизованому фронті. Акселерометр у телефоні чи фітнес-браслеті відчуває кожен рух і рахує кроки. Датчики в розумному домі постійно стежать за температурою та вологістю, щоб створити ідеальний мікроклімат, а датчики освітленості вмикають ліхтарі на вулицях, щойно починає темніти. Ці маленькі непомітні пристрої працюють безперервно і, по суті, оточують нас звідусіль.
Отже, дані ми зібрали, але мати цілу купу сирої інформації – це лише півсправи. Тепер її потрібно десь надійно зберегти, а головне – організувати так, щоб з нею можна було зручно працювати. Як же це відбувається?
Ну, на найпростішому рівні дані зберігаються у файлах, які нам усім добре знайомі. Фотографії, музичні треки, текстові документи – все це файли. Кожен тип файлу має свою унікальну структуру, яка оптимізована для зберігання певного виду інформації, чи то зображення, чи то звук, чи то текст.
Але коли таких файлів стають тисячі, мільйони або й більше, потрібна якась система. І ця система – база даних. Уявіть її як велетенську цифрову бібліотеку. Але на відміну від звичайної, тут кожна книга, тобто кожен запис, не просто лежить на своїй полиці. Вона ще й має чіткі зв'язки з іншими, скажімо, дані про студента пов'язані з його оцінками, а ті, своєю чергою, з курсами, які він відвідує. Саме це й дозволяє знаходити потрібну інформацію буквально за секунди.
А тепер, як то кажуть, від теорії до практики. Давайте спробуємо себе в ролі справжніх дослідників і навчимося збирати дані самостійно. Повірте, це напрочуд просто.
Дивіться, все насправді дуже просто, буквально 5 кроків. Заходимо на Google Диск, створюємо нову форму. Даємо їй якусь зрозумілу назву. Трохи налаштовуємо дизайн, щоб було приємно дивитися. Додаємо запитання, які нас цікавлять. І все, натискаємо «Надіслати» і відправляємо посилання друзям чи колегам. Власний інструмент для збору даних готовий.
І що найцікавіше, це гнучкість. Треба дізнатися ім'я, будь ласка, є коротка відповідь. Хочете, щоб людина обрала щось одне з переліку? Є вибір з варіантами. А якщо треба щось оцінити за шкалою, скажімо, від 1 до 10, для цього є лінійна шкала. Правильно підібраний тип запитання – це, по суті, ключ до отримання якісних і корисних даних.
Так, ми розібралися, як збирати та зберігати дані. А тепер давайте подивимось, що ж відбувається, коли цих даних стає настільки, ну, просто неймовірно багато, що вони перестають вміщатися у звичні для нас рамки. Ми підійшли до поняття, яке називають великі дані.
Отже, що ж це таке великі дані? Справа тут не лише в обсягі. Уявіть собі не просто бібліотеку, а абсолютно всі тексти, зображення та відео, які з'являються в інтернеті щомиті. Звичайний комп'ютер чи звична програма просто фізично не в змозі обробити такий потік. Великі дані – це інформація, яка настільки величезна, різноманітна і так швидко змінюється, що для роботи з нею потрібні вже суперкомп'ютери та зовсім інші технології.
Сьогодні ми побачили, як дані збирають, зберігають, як вони перетворюються на те, що називають великими даними. І це залишає нас з одним головним питанням: якщо наш світ все більше і більше керується даними, то яким буде наше майбутнє? Це відкриває просто неймовірні можливості, але водночас створює і нові виклики. Відповідь на це питання формується просто зараз, на наших очах, і кожен з нас є частиною цього процесу. Дякую за увагу.